Вітаю усіх! Сьогодні, можливо, кого зацікавить, хочу показати відеоогляд такого мікрофону до телефону BOYA B Y M один. Історія така. Планував купити професійну камеру, щоб знімати відео про баню, про здоров'я, як його покращити, хоча б утримати. Але так, то коронавірус нагнув фінансово, а зараз війна посадила на дно. Тому, якщо і будемо знімати відео, то за допомогою телефону, на звичайний телефон, тільки щоб кращий був звук, то ось за допомогою такого мікрофона. Така коробочка, чохол входить. Невідомо для мене для чого такий переходничок. Товарний чек от, е, купляв на сайті фор Extreme, фор Extreme на промі. Вартість відносно вартості мікрофона. А, ще є інструкція. Ну, але так як вона на китайській мові, то жодної переваги я в ній не бачу. В комплект входить такий мікрофон, крокодильчик додатково цепляється, вітрозахист і шестиметровий кабель. От давайте тако, якщо от мікрофон сюди вцепимо. І от дивимося. От фактично от так от я можу відійти з цим кабелем. Думаю, достатньо. В даному, в даній приспособі є батарейка. Вона ставиться плюсом до пружинки. Але так як ми знімаємо на телефон, то дана приспособа вимкнена. Вона включається лише якби це було до камери під'єднаний мікрофон. За вартість. Я вже почав, але щось перейшов. За вартість. На промі такий самий мікрофон можна купити як за триста дев'яносто дев'ять гривень, так і за сімсот дев'яносто дев'ять і вище. Я думаю, що це просто різні продавці. І ставлять різні, все воно однакове. Ну так я міркую. Наразі хочу ще додати. Ось у мене телефон Redmi Note сім. І скачали ми до його е, Такий додаточок із Play Market, ту камеру, називається ейч ді камера і Open камера, і все одно воно нічого від мікро... від цього телефона, від цього мікрофона не записує. Можливо, це мій телефон, щось тут, гніздо, можливо, чи інша причина. Зараз знімаємо на телефон Redmi дев'ять. Так, Данило? Це я перепитую, Redmi дев'ять. І от там із Play Market ейч ді камера скачали безкоштовно і от зараз записуємо. Так що, якщо комусь також цікавить, як покращити звук при запису, при запису із телефона, можете скористатися ось таким мікрофончиком, тільки бути готовим, що чомусь не до кожного телефона підходить. Можливо, тут причина саме в цьому телефоні, можливо, якась поломка. Якщо ви знаєте, підкажіть мені в коментарях. Наразі бажаю всім вам, щоб поскоріше закінчилась війна, настав мир, процвітала Україна і процвітали ми. Багата сім'я, багата держава. Щасливо! До зустрічі!